Близько 23 години до чергової частини Солом'янського райуправління звернувся місцевий мешканець киянин, який повідомив про скоєння відносно нього нападу. В ході з'ясування обставин було встановлено, що невідомі особи під погрозою застосування предмету, схожого на пістолет, заволоділи його мобільним телефоном. Вищевказана інформація була передана автомобільним патрулям поліції, внаслідок чого було затримано двох зловмисників. Під час огляду особистих речей затриманих виявлено три мобільних телефони, серед яких потерпілий впізнав свій мобільний телефон. В ході з'ясування походження решти двох мобільних телефонів встановлено, що напередодні один із затриманих аналогічний спосіб скоїв розбійний напад відносно неповнолітніх осіб по проспекту Космонавта Комарова. Помітивши трьох неповнолітніх, останній підійшов до них під погрозою предмету, схожого на пістолет, наказав віддати грошові кошти та мобільний телефон. Неповнолітні особи передали вищевказане майно в кількості трьох мобільних телефонів злочинцю, однак останній, побачивши серед телефонів iPhone, повернув його, мотивувавшись тим, що він легко відстежується, після чого зник в невідомому напрямку. На даний час вищевказані особи затримані в порядку статті 208 КПК, здійснюється їх перевірка на предмет причетності до інших злочинів на території столиці.
А розкажіть, будь ласка, за що вас затримано?
Статью не скажу, но задержали за нападение на человека.
Яким чином ви це зробили?
Разбой.
А як це відбувалося?
Вот почему сделали? Потому что надо были деньги и, ну, это происходило по отслеживанию человека.
Як саме? Ви були сам чи з кимось?
Ну, метров 40-50 человека увидели и отследили до подъезда. И поговорили с ними, он нас понял, что лучше сделать так, как мы считаем нужным, потому что сейчас в стране такое происходит. Отдал, и мы развернулись и ушли.
Що саме він вам віддав?
Телефон.
А яким чином ви якось йому погрожували? Чи
Ну да, мы ему говорили, что, дружище, давай телефон, ну как бы потому что мы заберем телефон и можем в тебя выстрелить там с пистолета.
у вас була зброя?
Да.
А що саме?
Стартовый обычный пистолет.
А з якою метою ви вчинили даний злочин?
З метою, щоб були потрібні гроші.
А скажіть, будь ласка, у вас при огляді було виявлено ще мобільний телефон. Що це за телефон? Звідки він у вас взявся?
Цей телефон був виявлено із Відрадного.
А як він у вас опинився?
Ну, можна так сказати, теж так, ну, такой ситуации, да.
А в кого ви його відібрали?
Ну, ребята лет по 15-16 где-то.
Тобто ви підійшли до них і за такою ж схемою?
Да, да.
У вас також була зброя?
Да, тоже было.
А ви раніше судимі?
Не.